Товариш, що з тими можливостями,
Che devo farmi scappare?
які потрібно використовувати, щоб скасувати себе перед товаришами, ті можливості, які є,
Eh, questo io mi avvicino alla sensazione di uno come col creatore.
і чому саме в цьому я наближаюсь до відчуття єдиного як Творець?
צריך להשתדל בלב שלי, אפילו לא בצורה פיזית,
Раф, я повинен намагатися в своєму серці, навіть не фізично,
בלב שלי. יוחאי, אתה שומע אותי?
а в своєму серці. Йохай, ти чуєш мене?
בלב שלי. אני רוצה להתחבר עם החברים ולתמוך בהם, שאנחנו נהיה כולנו כאחד, בלב אחד.
В серці моєму. Я повинен з'єднатися з товаришами і підтримувати їх,
זה כך נקרא, כאיש אחד,
щоб ми були всі як один в одному серці. Так це називається, як одна людина в одному серці.
ולא בשום לחץ פיזי,
І не з якимось
מאמץ בלב שלי. אם אני
фізичним тиском зовнішнім, лише в зусиллях в моєму серці.
אין לי שום כלים אחרים,
Якщо хочу зробити духовну дію, в мене немає інших келім, інших засобів.
לא בידיים, לא ברגליים ולא בשום
Я не можу ні руками, ні ногами і якимись командами, щоб я там написав їм.
שאני אכתוב בהם, ולא בלב שלי. הלחץ צריך להיות מהלב שלי, מהלב שלי, עליהם.
Ні. Ні під тиском. Тиск має бути від мого серця до них.
שלילי, שלילי, אבל מתוך הלב שלי בלבד.
Негативне, позитивне, але лише з серця.
ועל ידי זה אני רוצה להפעיל אותם לחיבור בינינו יחד לבורא.
І завдяки цьому
זאת אומרת, סך הכל אני פועל אהבה.
я хочу пробудити їх до об'єднання разом з Творцем. Тобто я дію лише силою любові, тому що я хочу привести нас усіх до єдності.
ואני רוצה להפעיל בינינו כולנו לחיבור. בחיבור אנחנו מגלים את התוצאה שבה אנחנו יכולים.
І в єдності ми розкриваємо той результат, в якому ми можемо розкрити Творця. Гаразд.
Ma siamo online?